Мій світлий ангел, я співачка, ти сяєш світлою серед ночі, крилий посланець небес.
Ромео, о навіщо ти, Ромео? Зміни своє ім'я, зречися батька. Як ні, то присягни мені в коханні, і більше я не буду Капулетті.
Ловлю на слові, дружина кохану, і я вдруге охрещусь, і більше ніколи не зватимусь Ромео.
Як ти зайшов сюди, скажи, і навіщо, як міг ти перелізти через мур, адже високий він і неприступний.
Кохання принесло мене на крила, не змогли цьому завадити мури. Кохання може все здолає, твоя рідня мені не перешкода.
Вони тебе уб'ють, коли побачать.
В твоїх очах страшніша небезпека, ніж у двадцяти очах. Поглянь лиш ніжно, і мені війна їхня не страшна.
О, не хотіла б я ні за що в світі, щоб тут вони побачили тебе.
Моя любов, вона мене навчила, дала пораду, а я ж за те позичу її очей.
Мене ти любиш, знаю, скажеш, так тобі я вірю. З мене досить слова, о не клянись, і я б могла байдужою здаватись, якби зненацька не підслухав ти любов мою і слова мої сердечні. Пробач мені, мій любий, і не кля... І не думай, що мій порив палкий – це легковажність. Мою любов відкрила темна ніч.